Підбиваючи підсумки розгляду нашої теми вуглеводи, ми виконаємо лабораторні досліди в зошиті для лабораторних дослідів та практичних робіт за авторства Григоровича та Череваня, хімія дев'ятий клас. Отже, перейдемо до самих дослідів. Це лабораторний дослід номер дванадцять. Взаємодія глюкози з купрум двохвалентним гідроксидом. Наша мета – це дослідити реакцію глюкози. Тобто ми знаємо, що глюкоза має подвійний характер. Вона і альдегід, і багатоатомний спирт. Ми знаємо, як поводяться багатоатомні спирти, взаємодіючи з купрум двохвалентним гідроксидом, а також ще будемо знати, як глюкоза взаємодіє з купрум двохвалентним гідроксидом при нагріванні. Давайте розпочнемо виконання. Це ми пам'ятаємо правила безпеки. Хто не пам'ятає, може переглядати інші лабораторні роботи. Щодо того, щоб ви ознайомилися з правилами безпеки, поставте свій підпис, а також щодо доведення наявності гідроксильних груп молекули глюкози. Як це все буде робитися? Потрібно добути купрум двохвалентний гідроксид. Як це робиться? В пробірку налити три-чотири каплі розчину купрум двохвалентного сульфату, тобто купрум двохвалентний сульфат у нас ес о чотири також двохвалентний, скорочується. І долити до розчину, до цього розчину натрій або калій гідроксид. Давайте візьмемо натрій гідроксид, він більш поширений. Натрій гідроксид має валентність ось таку. І в нас, відповідно, утворюється купрум двохвалентний гідроксид, те, що нам потрібно було добути, та натрій сульфат, в даному випадку натрій сульфат. Урівняйте самостійно, щоб тут була рівність. Зверніть увагу, що натрій стало два, тут натрій один. Це вам така невеличка підказка. Далі, і в пробірку з купрум двохвалентним гідроксидом, там, де міститься купрум двохвалентний гідроксид, тут він осад блакитний, додати краплинами розчин глюкози до видимих змін. Які це видимі зміни будуть? Це те, що розчин набуде синього кольору. Синій колір буде утворюватися. А якщо при цьому ще й нагрівати, то буде червоний колір. Тобто глюкоза є альдегідом спиртом, тому е, буде відмінність при нагріванні. А ми свою увагу зосередимо на тому, що нас потрібно вивчити. Це в лабораторний дослід номер дванадцять потрібно зробити висновок. Взаємодія глюкози з купрум двохвалентним гідроксидом має такі особливості, що осад купрум двохвалентного гідроксиду розчиняється і змінює забарвлення. Це пов'язано з будовою молекули глюкози, оскільки глюкоза містить багато гідроксильних груп, тобто вона є багатоатомним спиртом.
Також щодо лабораторного досліду номер тринадцять, відношення крохмалю до води, також розчинність утворення клейстеру самого. Нам потрібно дослідити розчинність крохмалю у воді за кімнатної температури та його здатність до утворення колоїдного розчину, клейстеризації. По лабораторній роботі нам потрібно знати правила безпеки. Можна повторити, переглянувши попереднє відео наші. Поставте підпис і перейдемо до самого процесу лабораторної роботи номер тринадцять. Потрібно визначити розчинність крохмалю у воді. Пробірку налити воду об'ємом два-три мілілітри, насипати невелику кількість на кінчику шпателя крохмалю і обережно перемішати струшуванням. Нічого не відбудеться, бо в холодній воді крохмаль не розчиняється. Друге. Приготування крохмального клейстеру. У пробірку налийте воду об'ємом два-три мілілітри та нагрійте майже до кипіння. У пробірку додайте невелику кількість на кінчику шпателя крохмалю і обережно перемішайте струшуванням. Тут у нас відбудеться особливо те, що крохмаль почне набухати і частково розчинятися. Набухає і розчиняється. Утворюється крохмальний клейстер. Щодо загального висновку, то крохмаль у холодній воді не розчиняється. Крохмаль у гарячій воді набухає і розчиняється, що належить до дисперсної системи, яка має назву колоїдний розчин. Колоїдний розчин. Знову ж таки повторюю. Також зробимо лабораторний дослід номер чотирнадцять. Це взаємодія крохмалю з йодом. Ми маємо повторити з вами правила безпеки. Повторюємо правила безпеки. Хто не знає правила безпеки, передивляйтесь попереднє відео нашого заняття. Підпис поставте. Що нам потрібно знати? Нам потрібно дослідити реакцію взаємодії крохмалю з йодом. Отже, щодо виконання загалом всього досліду пробірку, внесіть один-два мілілітри крохмального клейстеру, який ми отримали в попередньому досліді, і додати краплинку спиртового розчину йоду. Спостереження це набуде темно-синій колір. Темно-синій колір утвориться. Щодо загального висновку, то якісною реакцією на крохмаль є реакція з йодом, що супроводжується такою ознакою, як зміна забарвлення на темно-синій колір.